Привітання зі сторіччям мешканку Деснянського району. Слухайте, ну, фантастично жив. сто років, значить, у нас всі в захваті, всі в шоці, всі питають секрети її молодості і краси, бо реально кажуть, ну сто років вона не виглядає. Що вона зробила? По-перше, вона сказала, так, Максим Олександрович, не запізнюйтесь, короче. Я говорю, а що? Вона говорить, а я йду в ресторан. Я беру подружок сто років і йду е, вітати себе зі сторіччям в ресторан. Е, приїхав її коханий чоловік, не знаю, скільки йому років, е, і також вона двадцять п'ятого року народження. Вона не просто Сталіна пам'ятає, вона, от як Дмитро Кобила пам'ятає, коли його хоронили, розумієте? Тобто вона молода була, зріла вже людина, коли схоронили Сталіна. Е, її забирали е, в полон, в Австрію вона працювала, німці її вивозили, вона працювала там на заводах і так далі. Повернулася. Е, ну, коротше, вона дуже крута. І вона сказала: Максим Олександрович, а ну-ка, зайшли на кухню, кухня чудова, ну, звичайна кухня. В мене є домашнє вино, а відкривайте. Я відкрив, вона бум-бум, розлили, я протер стаканчики. А я говорю, ну, за здоров'я. Вона говорить, за ваш успіх, щоб ви були найкращим мером міста Києва з часів Кия, Щека і Хорива. І я так хлоп, і все. Я відчув, що якщо сторічна людина бажає мені стати найкращим мером міста Києва з часів Кия, Щека і Хорива, все. Я вирішив, ну, треба робити. Ну, що я можу сказати киянці, які сто років? Нічого, правда? Так, да, це проводиться, абсолютно.